Філософія Григорія Сковороди. Своєрідну систему філософсько-поетичного світосприйняття розробив найвідоміший вихованець академії Григорій Сковорода. До біографії Григорія Сковороди відомо дуже докладно. Народився він третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року в селі Чорнухи Лубенського повіту, що на Полтавщині, в родині достатньо заможного вільного козака. Майбутній філософ одержав дуже добру освіту. Спочатку він навчався у місцевій школі, а пізніше у Києво-Могилянській академії. У тисяча сімсот сорок першому по тисяча сімсот сорок четвертий рік служив співаком придворної капели у Петербурзі. У тисяча сімсот п'ятдесятому по тисяча сімсот п'ятдесят третій роки перебував за кордоном. Продовжував самоосвіту, студіюючи філософські та інші праці в Угорщині, Австрії, Словаччині, Польщі, Німеччині, а можливо і в Італії. Після повернення в Україну у тисяча сімсот п'ятдесят третьому році викладав поетику у Преслав'янському колегіумі. Пізніше був домашнім учителем, викладачем Харківського колегіуму. Врешті, через незгоди із церковним наставником Григорій Сковорода остаточно припиняє викладацьку діяльність і майже останні двадцять п'ять років свого життя веде мандрівником-філософом. Помер Григорій Сковорода дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто четвертого року в селі Іванівка на Харківщині. На його могилі за його власним проханням написали: «Світ ловив мене та не спіймав». Григорій Сковорода являє собою рідкісний приклад повної узгодженості своєї філософської системи і власної життєвої поведінки, яка цілковито, без винятків, застосовувалася на синтезі емоцій та раціональної сфери людської істоти. Філософ ніколи і ні в чому не поступав своїм переконанням, не поласився на спокусу, жив саме так, як підказувала йому власна сутність. Свою філософську систему творив з голосу цієї сутності, а не на чиєсь замовлення. Світ ловив мене, та не впіймав. Ці слова на прохання мудреця були вирізблені на його могилі. У цих словах життєве кредо, здійснити яке у тій порі було так само важко, як і нині. Вчення Григорія Сковороди викладені у численних працях, Серед них міркування про поезію та керівництво до неї. Це тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік. Наркис, тисяча сімсот сімдесят перший. Бесіда, названа «Двоє», тисяча сімсот сімдесят другий. Сучасна оцінка філософії Григорія Сковороди ускладнена тою обставиною, що його постать певною мірою оповита ідеологічним нашануванням. Проте щодо власне філософії, то тут, на жаль, поки що надзвичайно мало ґрунтовних та переконливих досліджень. Переповідання ідеї Сковороди вже давно перетворилося на кліше і сталим набором одиниць. Три світи, дві натури, заклик до самопізнання, увага до голосу серця, споріднена праця. Слід сказати, що переведення філософських думок Григорія Сковороди у переповідання через окреслений набір елементів суттєво спрощує як самі ці думки, так і реальне значення його філософії, оскільки розглянуті окремо самі по собі, зазначені думки постають в контексті європейської філософії не дуже оригінальними. Вирішальне значення в оцінці філософії Сковороди має декілька важливих моментів. По-перше, майже в усі свої провідні ідеї він вводить деякі нюанси, які врешті виявляються вирішальними в плані їх остаточного сенсу. По-друге, його філософія – це явище оригінальне, цілісне, просякнуте єдиними темами, настроями та ідеями. В свій час Блез Паскаль, оцінюючи філософські новаторства Декарта, погоджувався із тим, що переважна кількість складних філософії останнього є запозиченою, проте всі ці складові введені у такий контекст із таким спрямуванням, що в цілому філософія постає зовсім новою. Те ж саме можна сказати і у відношенні філософії Сковороди. Нарешті, по-третє, Сковорода являє собою той особливий тип філософа, який філософію розглядає як прямі духовні концепції власного життя, а саме життя не мислить собі інакше, як побудувати у відповідності із принципом своєї філософії. Філософські погляди Сковороди. Світ за Сковородою складається із двох натур – видимої та чуттєвої, але не справжньої і не першої за суттю, та невидимої духовної, вічної та чистої, а тому справжньої основи будь-чого, тобто Бога. Дві натури співвічні, існують ніби паралельно, а тому жодну з них не можна просто знехтувати. Але духовна натура ніколи не виявляється у видимій адекватно, тому між ними точиться вічна боротьба. Наступне Біблія – це особливий реальний світ, що існує між великим світом космосом та малим людиною, форма переходу від видимого чуттєвого світу до духовного. Людина як малий світ – це мікрокосмос, мирок, поєднує в собі дві натури, своїм життям демонструє їх боротьбу та весь можливий діапазон її виявлення. Перед людиною стоїть завдання пізнати себе, тобто зрозуміти, осмислити себе, як особливий перехід між світовими натурами і, відповідно, визначати своє місце у світовій драмі. Оскільки дух за своєю суттю є єдиним та неподільним, то найбільш цілісно, повно та адекватно він являє себе у поруках людського серця. Треба прислухатися до голосу серця, бо саме в ньому найбільш прямо, повно являє себе людська стать, людська натура. Серце є осередком духовного життя в людині. Саме вона єднає раціональні й чуттєві складники світу людини, а також гармонізує знання та віру, що дає опору людині у плинному й неповному світі. Наука про людину та її щастя – це найважливіша з усіх наук. Любов та віра дасть змогу людині вийти за межі свого тілесного звичайного «я», живлять душу людини, наповнюють її творчою енергією, підштовхує на шлях дійсного щастя. Антиподами любові та віри, протилежними за своєю дією на людину є поняття суму, туги, нудьги, страху. Запорука здоров'я душі, її радість та кураж. Людське щастя втілюється не тільки в духовних шуканнях, не тільки у середній радості, а й у праці, яка приносить внутрішнє задоволення і душевний спокій, є обов'язковою умовою самоорганізації людини. Окреслені провідні думки Григорія Сковороди свідчать про те, що він, по-перше, дозволив собі у ті часи мати такий світогляд, який у багатьох пунктах суттєво відрізняється від санкціонованого церквою, а по-друге, що він певною мірою відродив в Україні той тип філософствування, який культивувався ще в Київській Русі.
та мав назву «Філософствування у Христі». Це була філософія, яка найбільше цінувала злиття життя та духовного прозріння, вчинку та моральності. Звідси випливає, що Григорій Сковорода був не просто філософом, а філософом особливого культурно-історичного типу.